Всім доброго ранку. 10 травня. Готую каву. 6:10. Я вже погодувала птицю та поп'ю каву. У мене сьогодні таксі аж на 7:30. Так що в мене є час посидіти, поговорити і попити каву. Що це таке? Сьогодні сонечко, зозуля кує. Тоже, може, буде тепло. Ніяк наші овочі не почнуть рости. Помідори, огірки. Все сидить, холодно. Це ж так завжди. Насієш, а потім ще й розсаду купляєш, а потім ще й помідори купляєш. Ну, це так у нас. Така погода не дає нам. Всім доброго ранку і гарного всім дня. П'ємо каву. Спала якось тривожно. Якось так. Схватилася щось серед ночі. Ой, добре. Давайте буду пити каву. Ой, дівчатка, всьо. 13:35, накінець-то я дома. Розподілила курчат кругом. Їстки їм дала, води поставила. Збігала до мамки, занесла їй продукти. От, і поки оце я все робила, я поставила дві картошини молоді, ляшку курячу і два яйця зварила. Оце такий в мене буде обід. І ще й плюс салат з редиски з сметаною. Ой, дуже хочу їсти і хочу відпочити. Дуже заморилася. Ще й після обіду багато роботи. Курчатка лупляться, мені треба почистити в ящиках, бо треба вибрати курчатка свіжі у чисті ящики. І все остальне почистить, воду поміняти.
В сараї. Так, все. Буду я їсти. Ой, заморилась дуже. Ой. Буду я їсти і відпочивати. Давайте. Всім смачного, хто зі мною. Так, 17 година. Проснулася, поп'ю каву, випила метіду, бо вранці забула. Мене вчора питали, що таке метіда. Ось такий порошок, це магній. Ось бачите, магній і В6 комплекс вітамінів. Отаке саше розводиться водою. Я п'ю, тому що у мене болі у м'язах, у литках. Так, 20:56. На кінець-то я впоралась. Все переробила, все. І так, буду пити кисле молочко. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.